Привіт, я Оксана, ми на виробництві Scandinavia Home. Запрошую вас на огляду маленького smart-будинку для повноцінного проживання, який має всього 25 метрів квадратних, але у ньому вже все є. Дивіться, внутрішнє оздоблення натуральним деревом. Будинок утеплений базальтовою ватою, вона тверда, вона підходить для наших кліматичних умов, щоб в будинку взимку було тепло, влітку в цьому будинку не душно, навіть якщо не працює кондиціонер. Натуральне дерево, є електророзводка, електрофурнітура. Подивіться, будь ласка, вже установили ось такі внутрішні освітлення. Є тепла підлога в цьому будинку. На підлозі ламінат, це ламінат нашої базової комплектації. Невеличкі ось такі нестандартні двері зробили. Заходимо, будь ласка, далі. Бачите, електрощитова. Вся електрика виведена саме на щиток. Проходимо у будинок. Є панорамне ось таке вікно. Тут двері, це ще один додатковий вихід з будинку. Кухня. Будинок поїде до своїх власників уже з кухнею. Є електроплита, є рукомийник. Все можемо вам обладнати ваш будинок. Давайте подивимося санвузол. Заходьте, будь ласка. Подивіться, установлено душовий трап, є ось такий душ. Проходимо, будь ласка, сюди. Установлений унітаз, установлений рукомийник, є тепла підлога, є бойлер. Тобто в будинку вже абсолютно все є необхідне для того, щоб просто зайти і почати жити саме у цьому будинку. Якщо вас зацікавило, цікавить планування, вартість, звертайтеся в Direct або по номеру телефону. Scandinavia Home.